Друзі, то 5 тв боксів від 50 до 100 баксів вже на осінь 2026 року, і тут дуже багато змінилось. Увійшли у топ деякі нові тв бокси, просто розірвали ринок. Ми провели соцдослідження, тобто лисичка в нас на англомовних форумах почала е, збирати дані, і в нас е, 8325 респондентів дали відповідь на наші опитування у різноманітних форумах. І це дуже такий самий цікавий результат. Він трохи збігається з нашим, а у чомусь я не згоден. Але на каналі Технозон Україна. Поїхали. І так, ми на головній сторінці нашого каналу. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. Усі огляди, усі е, посилання на перевірених продавців лежать у опису під цим відео, а ми з вами починаємо. І починаємо з того, що подивимось на деяку статистику. Та дам інфографіка. 8 тисяч, 345 респондентів, я е, бачив 325. Е, це у нас інфографіка. І ми бачимо, що в нас навіть у табличку е, зробила Оленга а Оленка, не а, Мікул не, не потрапив, так а я зрозумів. А, зараз розповім там. ще у нас Мікул один з'явився. І в нас дуже трохи прикольно вийшло. Xboxer Light 4 k провалився на п'яте місце. Кін ханк. Люди, що ви робите? Кін хан G1. це топовий tv бокс. Він звалився на четверте місце, але Югу X5M Pro раз і увійшов на третє. Оце для мене сюрприз при його. ціні. Давайте так. Далі. Xiaomi Mi TV 3 третьої ревізії увійшов на друге, а на першому місці лінійка. На 13-25 процесорах від Realtek. з їх дуже цікавою картинкою, навіть не дивлячись на їх болячки. А давайте ще подивимось на інфографіку, я вам поясню справу тому, що Xiaomi я б навіть розглядав би на першому місці, бо тут в нас входять деякі tv бокси ну хоча вони практично однакові, тому їх розділяти не можна. Ну от є як є. А, а тепер... Пішло в нас шосте місце, скажімо так, воно не в нетопове. Але це досить новий TV-Box, Ми тільки не зробили огляд. і Це Міку ДВБ Т2. Це гібридний для тих, хто дивиться Т2 модулі і дивиться Т2 телебачення. За 71 долар можна купити сертифікований з Netflix, з HDR HDR 10, 2х32, з YouTube, непоганим Wi-Fi, з Lana G45 на 100 Мбіт і 6.2 модулем. На Android TV 11. ось такий TV-Box. дуже прикольний. s 905 y 4. Це вивчений процесор. Він стабільний, не гарячий, і мені дуже дуже подобається. При тому, що тут є і Google Chromecast, і, і пульт, який можна керувати і вмиканням, вимиканням телевізору, і різноманітними моментами. Тобто, це все працює і працює прикольно. Тому він позатоповий поки що, але у топі вже з'явився. Посилання опису під цим відео і з нашими промокодами на Aliexpress можна купити набагато дешевше. А тепер у нас Хоматіксбокс Рлай 4 k він став дешевше 52 баксів. 52 бакси, і це також S905Y4. в ньому це той самий Nexon x 10, дуже популярний Nexon x 10, який був і до речі, він навіть в Україні зараз продається ну, 2490. Якщо брати з промокодом Технозон, то він буде дешевший. Що з подарунком на підписку. Так хочете, переходьте, спробуйте. Ви будете дуже задоволені. І це ще з українською гарантією на 12 місяців. Вибачте, це той самий. Uh, Nexon X10, який був, це, це був бестселлер, до речі. Uh, далі uh, в ньому нормальний Wi-Fi чи клана G45 на 100 Мбіт. Netflix, усі сертифіковані сервіси будуть працювати ідеально. В ньому Android TV, не Google TV, і нормальний Wi-Fi 5 ГГц. Dolby Vision немає, є Dolby Atmos, Dolby Digital Plus, є звичайний DTS і є HDR, HDR 10 Plus для е, продвинутих телевізорів, наприклад, для Samsung. Це просто прикольно. А от що в нас Кінханк робить на четвертому місці? Для мене це таке диво, бо пояснюємо. logic S905X4. Це повноцінний процесор. З підтримкою Dolby Vision, Dolby Атмоса немає. Так, я і розумію, чому він скатується, бо зараз дешевіють вже Атмос ресивери і тому інше. І при тому, що зараз дуже набуває популярності ці фішки штучного інтелекту по типу AI Sara, AI-PQ, про які ми поговоримо у наступних моделях, які ми, про які ми сьогодні будемо говорити. Але він зараз коштує 57 баксів 4 на 32. І з промокодиком буде ще дешевше. І я вам скажу так: тут є Netflix, тут є Google Chromecast, Android TV 14. Нормальний такий собі tv бокс хоча б начебто вони е, трохи зупинили оновлення на 14-й, але ну, ми ще поговоримо про 14 й трохи далі. Нормальний tv бокс але вже на 4-му місці, і ну, ви знаєте, що ось так нижче аж на 3,4% 3,6% від US X5M, так. US X5M Pro, не дивлячись на ціну в 97 баксів. Не дивлячись на те, що він тільки з'явився, вже більшість респондентів дає перевагу саме йому, він не сертифікований, 1000 Мбітний LAN, 905 x 5 m процесор, новий AIML до 2,5 ГГц, 4х32. Ну, це формула пам'яті, про яку я постійно поговорю. Повторюю, є cifs клієнт, є Samba-клієнт, є samba сервер є, це чистий чистий Android планшетний, тобто ви можете сюди ставити усі додатки які є у, скажімо так, Google Play, є root доступ, і ви можете з ним робити все, що вам заманеться. То всі розуміють, для, яких, для якого типу контента цей TV-Box підходить, скажімо так. В ньому саме з'явилася ця фіча AISR, фішка штучного інтелекту. При, про поліпшення, прополіпшення про поліпшення зображення старого, ну чи низькобітрейтного до більш чіткого зображення. Це добре, це добре, класний TV-Box, Рекомендуємо. Подивіться на огляд, Ми повний огляд робили. А ось те, що в нас на другому місці, це глобальна версія Xiaomi TV Box S 3 ревізії. Оце просто, блін, класний TV Box. Класний TV Box, 2 на, хоча 2 на 32 В нас це Google сертифікований на 14-му 52 баксі. З промокодом буде ще дешевше. І виходить те, що в ньому. І Dolby Vision, і Dolby Atmos, до речі. У цьому є тільки HDR, 10. І в ньому нормальний Wi-Fi 5 ГГц, Netflix-сертифікація, DTS HD. І в ньому, звісно, є оці фішки AISAR, бо тут новий процесор iLogic S905 X5M до 25 ГГц, 2 х 32 G310 прискорювач відео, і знаєте, так собі дуже швиденько працює. Хоча LAN rj 45 немає, і, в принципі, з цим пов'язано його друге місце. От На першому місці у нас LAN. 13-25 процесорів від Realtek. Тут у нас аж декілька. Це у нас GX1, Югус sk 2 Rocktek GT1, ну і в принципі X11 від Nexon, він також тут є. Але давайте спочатку я проговорю про деякі моменти. Справа в тому, що коли ми випустили Оля на GX1, обіцяли оновлення до Android 14 у ще місяць тому. Так, місяць тому обіцяли, але. Але навіть навіть два, півтора місяці тому, на момент зйомки цього відео. Але затримали випуск нового оновлення далеко не Роктек. Затримала сама Google. І саме з цим е, стало питання оновлення Xiaomi Mi Box і Xiaomi Mi TV Stick другої ревізії. Роктек G2 при, припинено оновлення. GX1 поки що не починали. Потім далі Homematics Boxer Lite, ой, Homematics Box е, Плюс да, 4К, який теж зупинили оновлення, навіть на Кінханку зупиняли оновлення, і таких боксів безліч. і у СК2 також не отримав оновлення. Все пов'язано з критичним багом, який винайшли саме у google частині, який пов'язаний з тим, що процесор при простої молотить практично на повну і може визивати перегрів деякі, на деяких боксах. Поки розбираються Google, і поки вони не викатять фінальне, фінальне ядро, виробники прошивку. Не випускають зараз. Вже тестують бета-версію. Ми навіть бачили її. Є е, вона е, у деяких тестерів і обіцяють її у вересні. На даний час, але оновлення буде. Я не думаю, що Google допустить до того, що там якийсь ринок там від там, наприклад, Apple. Так ну звісно, не допустить. Тому оновлення буде. Ми якби з цим спостерігаємо. Але що ж це за процесори? Що ж це за tv бокси? На першому місці це саме GX1, з Dolby Vision, з Dolby Atmos, Так. Так, Dolby Vision зараз постійний, як і Opus SK-2, так і Rocktek GX1. Але в цих TV-боксах е цей процесор дає картинку набагато ліпшу, ніж у AnLodic. От є оцінювачі саме Realtek, при тому, що тут є AISAR, е ця технологія поліпшення. Є. IPQ, це яка поліпшує кольори, вона відображає там кольори у залежності від сцени. Вона просто-напросто через ну, штучний інтелект занадто сказано через нейронну а, мережу невеличку там така. І через модуль штучного інтелекту вони е, аналізують кожну сцену кадр за кадром і вирівнюють там контраст, яскравість і інші параметри. І у вас картинка виглядає просто-напросто бомбеста. Тобто саме за ці характеристики, не дивлячись на його якісь дитячі зараз а, там, захворювання, ну, дол, там, десь режим сну не так працює там, у декого, бо не з усіма телевізорами там, це виходить. Тому там, цей, наприклад, адаптивний чи не адаптивний Dolby vision адаптивний HDR, HDR10+, не адаптивний Dolby vision. тобто Ми чекаємо на оновлення, але люди дивляться, їм дуже подобається. До речі, тут є автофреймрейт через. QMS VRR, тобто без, без переходу у чорне, якщо підтримує ваш телевізор, і TV-Box дійсно прикольний з нормальним Wi-Fi 6, ем з Google Chromecast і з нормальним Netflix. Ом. Тепер далі. Якщо ви хочете купити його на Алі 68 баксів з промокодом дешевше, а у, в Україні можна купити з промокодом Технозон ще дешевше, ще з подарунком контенту, тобто з посиланням опису під цим відео, і промокодик також вам там розмістить. Його з 2 2 той самий TV-Box, лише різниця у, скажімо так, у виробнику і різниця у порту Type-C. Якщо хочете брати його з я у югуса трохи ліпше охолодження, це 100% і є додатковий Type-C замість одного Type-A. Коштує трохи дорожче. Є лайтова версія GXA одін. 52 бакси тут немає. Він більш підходить чисто для Samsung телевізорів чи для телевізорів, на яких є HDR, hdr 10 це 2 на 32 формула пам'яті. Вона більш схожа на скажімо так на Хоматікс Slide 4 k вже наступного покоління, бо цей проц дає дуже прикольну картинку при тому, що в ньому є Айсар, Dolby Atmos є. І знаєте, у чому прикол Realtek? На реалтеках є 3HD звук, є DTS HD Master Audio і є Dolby Atmos через Долбі hd До речі, таке є і у Югуса X5 m Pro. Тобто, це така лайтова версія. Дуже рекомендую, якщо не хочете переплачувати, дивитись тільки ліцензійний контент, IPTV там чи інші якісь OTT сервіси. Він ідеально підходить. До речі, якщо не знаєте де купити офіційно українські сервіси. З нормальною ціною офіційно, то зіскануйте QR-коди чи опису під цим відео також є посилання. А в Україні можна цей GT1, це Nexon X12 в Україні з офіційною гарантією 2 роки 24 місяці. З промокодом Технозон купити зовсім дешево. Зайдіть вбити промокод TechnoZone і подивитесь, що ви отримаєте. А також є Nexon X11, це посередник між. Uh, Nexon X12 і GX1. В ньому немає Dolby Vision, але HDR HDR 10, це чистий Android з оболонкою Android TV. В ньому є Root доступ 4 на 32, 1000 Мбітний лан, всі знають, для чого він потрібен. Нормальний вайфайчик, ну, пульт. Я відразу кажу, що пульт зараз чекаємо виправлення, дехто де скажеться на пульт, але можете купити пульт. До речі, тут аж 6 х 6 місяців з промокодом Технозон контенту у подарунок. Уявіть собі, ви можете собі дозволити купити ще хоч 10 пультів. Ну, я шуткую, звісно. Але нова прошивка також є, і пошиваю. Вже тестують. Дуже рекомендую. Подивіться наш огляд, і ми своє слово сказали. Усі посилання описі під цим відео. А з вами був Баба на каналі Технозон Україна. На все добре.